Змагання серед працівників органів місцевого самоврядування у Житомирській області вже стали традиційними. Депутати та керівники громад з'ясовують, хто сильніший у міні-футболі, волейболі, настільному тенісі, шашках та шахах.
Грають депутати, працівники апаратів, виконкомів. Ну, у нас вже четвертий раз проходить ця спартакіада. Безумовно, головний девіз, ми завжди говоримо про те, що треба рухатись, тому що і характер роботи, як правило, у державних службовців, у працівників самоврядування, дуже часто такий кабінет, не знаєте, як чиновники. Тому надзвичайно важливо вести такий спосіб життя, щоб робити десь зарядку, от, займатися спортом.
За словами Володимира Арешонкова, головною метою змагань є власним прикладом долучитися до масових занять фізкультурою та спортом, хоча й на усіх майданчиках було по-спортивному спекотно.
Головне – це те, що ми своїм прикладом піднімаємо сьогодні територіальні громади, села, селища. Сьогодні ми говоримо про те, що потрібно на селі розвивати спорт, фізичну культуру. Так що ось своїм прикладом ми якби показуємо, що цим треба займатися.
Фінальний етап обласних змагань відбудеться 17 травня у Коростені. Його переможці представлятимуть Житомирщину на всеукраїнській спартакіаді в Алушті.